Усім привіт! У цьому відео ми продовжимо говорити про кисень, розглянемо способи його отримання, збирання та виявлення. Дізнаємось, що таке реакція розкладу та яку роль у ній може відігравати каталізатор. Обіцяю, буде цікаво! Значення кисню в сучасному світі важко переоцінити, тож і отримання його відбувається у промислових масштабах. Джерелом кисню є повітря. Для отримання кисню його зріджують, дуже сильно охолоджуючи та стискаючи. Потім температуру поступово підвищують. При цьому азот випаровується, а рідина збагачується киснем. Рідкий кисень транспортують і зберігають у посудинах Дьюара, а також у балонах під тиском. Такі балони пофарбовані в блакитний колір. Промисловий метод не підходить для лабораторних умов. Якщо в промисловості для вибору методу керуються принципом економічної доцільності, то в лабораторії важливою є простота методу отримання певної речовини. Ви пам'ятаєте, що для отримання кисню Прістлі використовував сполуку меркурію з оксигеном, розкладаючи її на ртуть і кисень нагріванням. Але для шкільної лабораторії цей метод не підходить через токсичність парів ртуті. Ми використовуватимемо іншу речовину, яку теж розкладатимемо. Зверніть увагу, що реакції, під час яких з однієї складної речовини утворюється декілька нових речовин, називаються реакціями розкладу. У шкільних лабораторіях кисень отримують із відомої в побуті сполуки перекису водню. Її хімічна назва – гідроген-пероксид. Використовують розбавлений водний розчин цієї сполуки. За звичайних умов ця речовина є досить стійкою, розкладається надто повільно, але при дії деяких інших речовин розклад стає бурхливим. Складемо рівняння хімічної реакції. два аш два о два дорівнює два аш два о плюс о два. Ви, напевно, звернули увагу на формулу речовини над знаком дорівнює. Саме манган чотири оксид провокує розклад гідроген-пероксиду.
Речовина, яка прискорює хімічну реакцію або спричиняє її перебіг, залишаючись незмінною після реакції, називається каталізатором. Для добування кисню пропоную переміститись у лабораторію. Для отримання газів у лабораторії використовують прилад, що являє собою пробірку з газовідвідною трубкою та корком. Закріпимо такий прилад у штативі. У ньому вже міститься розчин гідроген-пероксиду. Зверніть увагу, що з міркувань безпеки виконання лабораторних робіт пробірку не можна наповнювати речовиною більше, ніж на третину. Додамо до перекису трохи темно-коричневого порошку манган чотири оксиду. Він слугує каталізатором реакції розкладу. Одразу закриваємо пробірку корком. Починається бурхлива реакція з виділенням газу. Для збирання кисню використаємо одну з його фізичних властивостей, а саме те, що кисень погано розчиняється у воді. Для цього помістимо газовідвідну трубку під циліндр, який заповнений водою, перевернутий та опущений у кристалізатор з водою. Спостерігаємо накопичення газу у циліндрі. Кисень залишаємо для наступних дослідів. Каталізатором розкладу гідроген-пероксиду може бути не лише манган чотири оксид. Розклад перекису водню прискорюється деякими компонентами крові. Кисень, що виділяється на пораненій шкірі, виконує знезаражувальну дію. Саме завдяки цьому розчин гідроген-пероксиду використовують у медицині для оброблення ран. Деякі каталізатори настільки сильно прискорюють реакцію, що вона відбувається з вибуховою швидкістю. Подібний ефект чинить калій-йодид. Знайдіть вільну хвилинку і перегляньте один із найкрасивіших хімічних дослідів, який жартома називають «зубна паста для слона».
Кисень можна добути не лише з гідроген-пероксиду. У навчальних лабораторіях кисень іноді добувають термічним розкладом деяких сполук, наприклад, калій перманганату. Запишемо схему цієї реакції. Калій манган О чотири при нагріванні перетворюється на калій два манган О чотири плюс манган О два плюс О два. Це реакція розкладу, яка відбувається при нагріванні. Пропоную вам перетворити схему цієї реакції на хімічне рівняння, тобто добрати коефіцієнти. Деякі реакції розкладу можуть відбуватись при дії електричного струму. Такі процеси називають електролізом. Воду також можна розкласти електричним струмом і при цьому отримати газ кисень. Іншим продуктом цієї реакції буде водень. Складемо рівняння реакції розкладу води електричним струмом. два аш два о дорівнює два аш два плюс О два. Цей метод можна використати в лабораторії для отримання кисню, але потрібно бути дуже обережним. Суміш водню з киснем називається гримучим газом і є дуже вибухонебезпечною. Також цей метод іноді використовують і в промисловості. Я нагадаю вам, що кисень – безбарвний газ без запаху. Як же довести, що в результаті певного експерименту нам вдалося отримати і зібрати кисень? Існує простий та дієвий спосіб, заснований на тому, що кисень підтримує горіння. Для виявлення кисню користуються жевріючою скіпкою. При внесенні в кисень вона спалахує. Проведемо експеримент. Отримаємо кисень із водного розчину перекису водню. Кисень, що виділятиметься, будемо збирати в колбу методом витиснення повітря. Такий метод збирання кисню ґрунтується на тому, що кисень трохи важчий за повітря. У прилад для отримання газів із розчином гідроген-пероксиду додаємо трохи манган чотири оксиду. Одразу закриваємо прилад корком. Газовідвідну трубку опускаємо в колбу, яка встановлена дном донизу.
Невелику дерев'яну паличку підпалюємо та гасимо, залишаючи її жевріти. Вносимо жевріючу скіпку в колбу з киснем. Скіпка яскраво спалахує. Це означає, що в колбі є кисень. Перевіримо таким самим чином наявність кисню в циліндрі з попереднього досліду. Знову підпалюємо і гасимо скіпку. Вносимо її у циліндр. Скіпка яскраво спалахує. Що ж, цей урок і справді видався дуже насиченим. Ми дізнались, що із сполуки, розчин якої є в домашній аптечці, можна отримати кисень. Дізнались про реакції розкладу. Та тепер знаємо про речовини, що їх спричиняють або прискорюють. Ще більше реакцій, за допомогою яких можна отримати кисень, ви знайдете в конспекті до уроку. Ну, а під час наших наступних відеоуроків ми досліджуватимемо хімічні властивості кисню, спостерігатимемо за горінням різних речовин у кисні. Тож до зустрічі! До побачення!